Плануємо, що буде два таких заходи в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Перший з них пройде на півдні, в Одеській області.
Приблизно які строки?
Вже точні строки є, 14 червня.
Це вже треба купувати квитки, так? Да?
Ще не продаємо квитки.
Ага. Це на вашому сайті?
Це буде сайт, ми ще повідомимо, коли відкриємо продажу квитків. Це буде місяць тільки. Кількість місць буде обмежена, ми не хочемо зарані набирати багато людей.
Тим більше ваша ціль не зібрати побільше людей, а зібрати тих людей, які, да, будуть працювати на цьому заході.
Ні. Цільову аудиторію, яким це цікаво, дійсно. І ми проводимо в одному з таких цікавих господарств півдня.
Як воно називається?
Це ТОВ «Мічуріна Плюс». Один із співзасновників його є Олександр Чумак, якого добре знають аграрії.
Відома людина, да.
Так, і саме знають як інноватора, як людину, яка прагматично підходить до своєї практики. Вона думає про ґрунт, вона думає про економіку.